Які ви взагалі бачите виклики у забезпеченні такої реабілітації та адаптації військових до суспільства?
Це має бути системний підход, державний підхід. По факту воно тільки починає рухатися. В основному рушійною силою є громадські організації, волонтери, які цим займаються. Але в принципі це бажано, щоб державні установи, ну, перш за все, це має починатися з Міністерства ветеранів і потім має рухатися, рухатися, рухатися далі. Не хочу критикувати нікого. Не хочу, я сподіваюся, що все буде запущено, все буде працювати. І сподіваюся, що хлопці, коли будуть повертатися, вони вже будуть мати умови. Критикувати легше всього, а от організовувати це, на жаль, складно. В Києві дуже добре працює. У нас є Київ Military Hub міський. Безпосередньо ми з ними співпрацюємо, співпрацювали, співпрацюємо. Департамент молоді і спорту теж рухається в цьому напрямку. І я думаю, step by step воно буде вибудовуватися саме не в громадському розрізі, а в державному розрізі. Ну, хочу в це вірити.